Який був той перший клік, коли ти зрозуміла, хочу робити одяг?
Мені дуже подобалось щось перешивати, переробляти. І я попросила цю машинку. В мене виходило. Виходило навіть настільки, що я в 8 або 7 класі ходила у школу у виробах, які я сама змінила. Коли в мене з'явилась машинка, а що я зробила? Я обрізала все, що в мене було в гардеробі. В мене була джинсова спідниця, яку я обрізала. І я не могла зрозуміти, як доповнити цей низ, щоб він виглядав, ну, якось, хоч якось. І тоді рожевий шифон в 3 слої, як зараз пам'ятаю, рюшик. Я доповнила цю спідницю цим рюшиком. І це була моя перша річ, яку я зробила, коли мені було років 11. І пішла в неї до школи. Це було дуже для мене на той момент сміливо.